Вправа 180. За 2 години мотоцикліст долає ту саму відстань, що й велосипедистка за 5 годин. Швидкість мотоцикліста на 27 км за годину більша за швидкість велосипедистки. Знайдіть швидкість кожного з них. Ну що ж, давайте умову задачі запишемо у вигляді таблиці. У нас є два учасники руху, це мотоцикліст і велосипедистка. Записуємо мотоцикліст, мотоцикліст і велосипедистка. Велосипедистка. Є? Отже, що ми знаємо про швидкості? Що швидкість мотоцикліста на 27 км за годину більша за швидкість велосипедистки. Нехай швидкість велосипедистки буде х км за годину. Х кілометрів за годину. Тоді швидкість мотоцикліста на 27 км більша, або х додати 27 км за годину. Час руху. За 2 години мотоцикліст, пишемо 2 години, а велосипедистка за 5 годин. Ну що ж, яку відстань вони подолають? Ну, відстань – це добуток швидкості на час, то ми записуємо тоді х плюс 27, що множиться на 2. Так, пишемо х плюс 27, що множиться на 2 кілометрів. А у велосипедистки це х, що множиться на 5 кілометрів. Є. Ну, а зараз нам сказано за умовою, він долає ту саму відстань. Ну що ж, не знаю точно, як показати, що долають вони ту саму відстань. Ну, але давайте спробуємо показати. Я покажу так, що ось тут і ось тут відстань однакова. Так? Ну що ж, тоді ми можемо сказати, що дивимося на цю таблицю і складаємо рівняння. Записуємо перша дія. Отже, яке в нас буде рівняння? Що х плюс 27, що множиться на 2, має дорівнювати, а з іншої сторони х, що множиться на 5. Є? Розкриваємо дужки. Х, що множиться на 2, це буде 2х, додати 27, що множиться на 2, це буде 54.
Дорівнює х, що множиться на 5, це буде 5х. Переносимо доданки. Ну що ж, переносимо 54 праворуч, а 5х ліворуч. То тоді 2х у нас було, так і залишається. Справа було 5х, зліва буде мінус 5х. Це дорівнює. Було плюс 54, зліва, справа буде мінус 54. Є? Ну що ж, 2х відняти 3х, це буде мінус 3х, дорівнює мінус 54. Отже, на мінус одиницю помножимо обидві частини рівняння. Записуємо, що 3х дорівнює 54. То як знайти х, невідомий множник, потрібно, записуємо, що х дорівнює добуток 54 розділити на 3. Є. Х тоді дорівнює. Ну, 54, що ділиться на 3. 30 поділити на 3 це буде 10, а 24, що ділиться на 3, це буде 8. Разом 18. Отже, записуємо 18. У дужках пишемо чого? Кілометрів за годину. Це в нас буде швидкість велосипедистки. Швидкість велосипедистки. Велосипедистки. Є? Ну що ж, а нас ще цікавить кожного з них, тобто швидкість і мотоцикліста. Це х плюс 27 ми позначили. Записуємо друга дія. Тобто до х 18 ми додаємо 27. І це дорівнює. 18 плюс 7 це буде 25, плюс 20 – 45. Записуємо в дужках чого? Кілометрів за годину. Це у нас буде швидкість мотоцикліста. Мотоцикліста. Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, знайдіть швидкість кожного з них. Ну що ж, мотоцикліста згадується перший, записуємо перший. Пишемо 45 кілометрів за годину. А велосипедистки 18 кілометрів за годину. Є.